Після добрячої п'янки два кума Іван та Петро полягали спати. Петро ліг на дивані, а Іван на підлозі. Вночі Іван зіпхав Петра на підлогу, а сам ліг на диван. Ранок, ще темно. Іван прокидається від дикого шуму і істеричних криків кума Петра. Іване, блін, увімкни світло, я з дивана злізти не можу. Молода пара збирається до нічного клубу. Василь, а куди поділося моє улюблене вечірнє плаття? Галя, ти в ньому не підеш. Ану, розтисни кулак. Сантехнік лагодить унітаз вдома у професора. Попрацював півгодини, налагодив усе і каже: з вас сто доларів. Професор починає обурюватись. Я професор, член Академії наук і то не отримую сто доларів за півгодини. Сантехнік відповідає: це нормально, коли я був професором, я теж стільки не отримував. Андроїд. Файл успішно збережений. Я. Куди він збережений? Андроїд. Та хрін його знає.